Привіт, друзі! Хочу розповісти про те, що робити, якщо ваше відправлення з Аliexpress затримали на митниці в Україні. Чому саме я хочу розповісти коротко про себе два слова і про що, про що буде відео. Відео буде про те, коли відправлення в статусі Failed to clear at import customs, тобто відправлення затримано на митниці. І що робити в цьому випадку, де знайти контакти митниці, чи мають право вони затримувати, як розвивається ситуація і спілкування з митницею. І я розповім в цьому відео, додивіться до кінця. Два слова про себе: я е, дуже багато купую на Аliexpress і канал цей був де задуманий. Це буде перше відео, в ньому я буду ділитися реально якимись корисними речами, з якими я досить часто стикаюся. Я не буду вам переповідати прочитані статті та перекази в інтернеті, а саме власний досвід буду розповідати, як спілкуватися з митницею, куди телефонувати, як замовляти дешевше, як знаходити на АliExpress дешеві товари, як їх правильно, що робити, якщо вони, як їх повертати у випадку, якщо вони неналежної якості. Про все це я буду розповідати на своєму каналі. Ще раз розповім, що я наголошу, що я дуже багато купляю і не буду називати цифри, але це реально маю величезний досвід, з яким вирішив ділитися, можливо, комусь це стане в нагоді у вирішенні, ну, наприклад, так як сьогодні питання з, з спору з митницею. Чому затримали це відправлення? Я вже дзвонив на Міст Експрес, і це в даному випадку перевізник, який доставляє це відправлення. Мені сказали, що скомпоноване три відправлення в одне, і тому, відповідно, митниця порахувала, що три відправлення, вартість їх загальна більша, ніж сто п'ятдесят євро, тому хоче на мене накласти мито. Саме головне і цікаве, що навіть якщо три відправлення в одному, воно, хоча, до речі, вони йдуть, ці три відправлення від різних продавців, все одно їхня загальна вартість не перевищує сто п'ятдесят євро. Вона не перевищує, там, здається, сто двадцять доларів за всі три відправлення. І так, давайте попробуємо розібратися. Дивіться, ці три відправлення, от вони мають отакий статус. Ось я покажу вони. Вони, до речі, на АliExpress мені їх видали ось такими е, трек-номерами. От вони різні. Я вам показую, дивіться, зверніть увагу, що вони різні. ел пі починається, тут цифри закінчуються двісті дев'ять. Тут ел пі починається, цифри триста дев'яносто вісім закінчуються, тут закінчується сто шістдесят п'ять. Але саме цікаво, коли ми натискуємо ось на цей. Це просто я, що це за сторінка, щоб ви розуміли, коли з ордер деталі ми натиснемо ось тут статус відправлення, то у нас відкриваються тридцять таких сторінки. Я для того, щоб не затримувати ваш час, їх вже зарані відкрив. І так, бачимо, що тут різні трек-номери, і ми їх на них натискуємо, вони клікабельні. Раз, два, три ми натиснули. І що ми бачимо? Бачимо, що статус нашого відправлення, що він в Україні, червоний, тобто воно ось те саме написано, Failed to clear, тобто проходить митний досмотр, огляд, але that held to by custom, тобто затримано митницею. Е, і бачимо номер відправлення. Було L P, а тепер вже трек номер має інший. І це іменно M G R A I E. Е, починається трек відправлення, іменно який доставляє Міст Експрес. І дивимося на цифри. Тут нуль п'ятдесят п'ять закінчується, тут закінчується нуль п'ятдесят п'ять, тобто дійсно три посилки згруповані в одну відправлення ось цим трек номером. Далі, що робити? Ну, перша справа, ми дзвонили до Міст Експрес. Міст Експрес, ось легко знайти сайт, ось легко знайти телефони. Що мені? Щодо моєї ситуації, Міст Експрес розповіли, що да, дійсно затримано на митниці. Хоча, якщо ми відстежимо по трек номеру на сайті Міст Експрес, буде у нас, в мене, не буде у нас, я не знаю, як буде у вас, в мене було, що воно просто на митниці проходить таможенний огляд, і що це максимум буде, буде максимум не більше п'яти днів. Але насправді він затриманий. І це мені сказали у розмові і сказали, до куди, до кого звертатися щодо питань, щодо розмитнення. Ось я перейшов на сторінку. Займається цим компанія приватна «Росан». Не знаю, не розумію я для себе, чому приватна компанія займається державними справами, такими як розтаможка. Але, але, але зараз відео не по цьому, відео саме що робити. І так, телефонувати, дивіться, консультація по затриманих посилках нуль шістдесят сім. Ви бачите, я не буду їх озвучити, ви бачите телефони на екрані, ось консультації, консультації з англійськими клієнтами навіть там є. По затриманих посилках, відділ контролю, десь я бачу, ага, ось English, хто по-англійськи розмовляє, є телефон навіть для англійських, англійськомовних людей. Що далі? Далі я е, буду, сьогодні, я, сьогодні субота, я телефонував по цим номерам, мені відповів автовідповідач, сказав, що вже пізно, да, дійсно вже вечір, вони не працюють, дочекаємося понеділка, я зателефоную, ще раз наголошу, що питання в тому, що мої всі три відправлення не мають загальну вартість більше ста п'ятдесяти євро, тому будемо е, спілкуватися з компанією «Росан» і спробувати все-таки не платити митний збір, який я по закону і не маю платити. Чим закінчиться далі дана історія, буде в наступному відео. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо буде багато лайків, то це мені допоможе і надалі. Мотивує мене, щоб я знімав корисні, я, на мою думку, корисні для багатьох тих, хто хоче дешево купити, правильно купити на АliExpress і знати, як себе поводити в різних ситуаціях. Я Багато маю досвіду і буду про нього діли... цим досвідом ділитися з усіми, хто кому це потрібно. На цьому хай всім щастить, не буду затримувати ваш час. Гарного всім дня.